У Сквирі на одній із вулиць стався вибух гранати. На місце події прибули патрульна поліція та слідчо-оперативна група. Внаслідок вибуху 21-річну дівчину, 27 та 51-річну місцевих мешканців ушпиталили до лікарні з тілесними ушкодженнями. Поліцейські встановили, що між фігурантом та потерпілими напередодні стався конфлікт, після якого зловмисник дістав гранату та кинув її у бік людей. 34-річного чоловіка затримали та помістили до ізолятора. У Білій Церкві 35-річний чоловік збував психотропні речовини шляхом закладок. Його зупинили патрульні на одній із вулиць міста. Копи вилучили у нього 20 згортків з PVP та з'ясували, що він встиг зробити ще 6 закладок на території міста, які згодом вилучили слідчі. Наркодилера затримали та помістили до ізолятора. Раніше він неодноразово притягувався до відповідальності за зберігання наркотичних та психотропних речовин. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Детективи БЕБ викрили та припинили діяльність 10 нелегальних гральних закладів у Білій Церкві, Обухові, Василькові та Вишневому. Зали працювали в закритому форматі навіть під час комендантської години. Відвідати можна було лише за попередньою домовленістю з адміністраторами, а двері відчиняли виключно для перевірених клієнтів. Під час обшуків детективи вилучили понад 170 комплектів комп'ютерної техніки, відеокамери, мобільні телефони, чекові апарати та чорнові записи. Орієнтовна вартість вилученого становить понад 2 мільйони гривень. Оце сходив на рибалку. На річці Рось чоловік наловив риби, завдавши збитків господарству на понад 132 тисячі гривень. Як повідомила прес-служба Київського рибоохоронного патруля, улов браконьєра став можливим завдяки гумовому човну та 6 забороненим сіткам. Він впіймав 2 соми, 20 лящів, 43 карасі та 6 судаків. Проте порушника застали на гарячому. Рибалці загрожує штраф, пробаційний нагляд до 3 років або обмеження волі на той самий термін. Президент України погодив ротацію в керівництві Білоцерківської районної державної адміністрації. Про це стало відомо з сайту глави держави, де з'явилися відповідні розпорядження. Зокрема, про звільнення з посади голови РДА Геннадія Сиваненка, який обіймав її з жовтня минулого року. Але без крісла він не залишиться, бо його призначили очільником Обухівської райдержадміністрації. Натомість у Білоцерківський район повертається Ірина Старенька, яка вже очолювала наш регіон до Сиваненка. А потім по кар'єрній сходинці працювала заступницею голови обласної державної адміністрації.
Ще один захисник з Білоцерківщини повернувся з російського полону. Про це повідомили на сторінці Володарської громади. Відтак, після тривалого перебування в РФ знову ступив на рідну землю 45-річний Роман Короткий, житель села Рубченки. Його з нетерпінням і любов'ю чекають рідні, близькі, друзі та вся громада, яка не втрачала надії на цю мить. Зазначу, звільнення захисника стало результатом одного з останніх обмінів полоненими між Україною та Росією. Щиро радіємо поверненню Романа та дякуємо за мужність. До речі, якщо ви не з нами на Ютубі, час це виправити. Просто вбийте в пошуку «Еспресо Біла Церква». Підпишіться, натисніть дзвіночок, і ви завжди будете поруч з новинами, аналітикою, спецрепортажами. І не забудьте залишати коментарі під відео. Ваша думка важлива. В обласній торгово-промисловій палаті відбулась творча зустріч з українським письменником Романом Ковалем. Захід розпочався з пісні про отамана Зеленого. Присутні почули маловідомі сторінки історії боротьби білоцерківців за українську державність у 1917-1920 роках. Під час зустрічі також представили видання історичного клубу «Холодний Яр», зокрема книги авторства Романа Коваля, а також спільні праці з істориком Юрієм Юзичем. Інший історик Сергій Бурлака ознайомив присутніх із ключовими виданнями дослідника, серед яких «Отаман Зелений», Михайло Гаврилко із степом і шаблею, «100 історій визвольної війни», «Жінки у визвольній війні» та інші.
Це книжки історичного клубу «Холодний Яр», переважно мої авторства, або в співпраці з моїми товаришами, наприклад, з Юрієм Юзичем. Ми багато років співпрацюємо, ми видали книжку про Бобочана, про Миколу Міхновського, «Жінки в визвольній війні». Є книжка Аркаса «Історія України і Руси» нецензурована, бо раніше вона виходила в виданні двох цензур – царської і комуністичної. Ну і багато інших книжок, яких, на жаль, в магазинах Білої Церкви нема. Але вони є на сайті історичного клубу «Холодний Яр» «Отаманія».
Понад Россю і медви в боях стугоня, Біла церква гримить, москалів блискавицями стріл. Наш отаман, як грім, у Черкасах сідлає коня.
У театрі імені Саксаганського готується прем'єра вистави під назвою «Даринка, Гриць та нечиста сила». Як розповідає режисерка Вікторія, це музична казка-пригода для всієї родини. У центрі історії смілива дівчинка Даринка, яка вирушає у фантастичну мандрівку, аби врятувати свого коханого Гриця з лап нечистої сили. На цьому шляху вона звертається до мудрого дерева та веселого чортика, бо коли йдеться про справжні почуття, немає нічого неможливого. Постановниця переконана, що історія не гірша, ніж діснеївський мультфільм. Зазначу, прем'єру планують на 21 червня, тож актори плідно готуються.
Це така героїчна казочка, і мене вона зацікавила тим, що вона зовсім не буденна, так як в основному герої мужчини, хлопці, козаки, богатирі. А це особливість в тому, що головний герой дівчинка, яка спасає і рятує свого богатиря Гриця. І цьому вона така нетривіальна, тому вона мене так і зацікавила, і захотілося щось таке войовниче не тільки для наших хлопців, а ще для наших дівчат поставити.
Маю його тей.
Що тей?
Що ти? Розпеченим залізом п'ятки було скатати. А ще панові неодмінно хочеться, щоб він кричав від болі. Ось так, а він не кричить, що ти поробиш?
Боже!
Ой, я тебе благаю. Тільки Бога не згадуй, безсердечно. Я тебе прошу, не надо.
Купальний сезон відкрито, мангали розжарені, пледи вже на траві, але щоліта ми чуємо тривожні новини з водойм і відпочинкових зон. Як не зіпсувати відпустку власною легковажністю та вберегти дітей від небезпеки, будемо говорити з головною інспекторкою ДСНС Богданою Штикою. Радий бачити вас у нашій студії, пані Богдано.
Вітаю.
Розкажіть, чи офіційно розпочався купальний сезон у Білоцерківському районі і де саме у Білій Церкві можна заходити у воду і чи чергують там рятувальники та медики?
В нашому Білоцерківському районі офіційно відкритий одне місце для купання. Це наш центральний пляж, який знаходиться в місті Біла Церква. Там чергує рятувальник і також медик, який може надати допомогу у разі необхідності.
Тобто офіційно купальний сезон у Білій Церкві і в Білоцерківському районі він розпочатий.
Так, з 1 червня офіційно він відкритий.
Зазвичай люди впевнені, що вони все знають, як себе поводити і на водоймі, і на природі. Але давайте чітко окреслимо, які головні правила саме на водоймі. Тобто, яке купання є безпечним, щоб воно точніше було безпечним.
Угу. Навіть ті, хто вміють гарно плавати, мають дотримуватись основних правил безпеки і бути дисциплінованим. Дуже велику увагу хотілося б приділити дітям, адже зараз вже тривають літні канікули, і хотілося б звернутися до батьків, аби вони додатково проінформували дітей про правила поведінки на воді, обов'язково дозволяли їм купатися лише під наглядом дорослих, ну і проінформували про трагічні наслідки, які можливі від порушення даних правил безпеки. Для дорослих є окремий вид даних вимог. Звичайно ж, потрібно обирати місця для купання лише офіційні. Не можна купатися в місцях, де не перевірене дно, де не рекомендується купатися. Тому також, якщо влаштовані буйки, потрібно не запливати за них, ну і обережно користуватися плавзасобами. Зокрема, це матраци надувні, адже якщо течія сильна, є пориви вітру, його може віднести. Тому потрібно з обережністю використовувати дані засоби.
Хотілося б ще перепитати от за район Вокзальної, так званий, да, так зелений пляж там в народі називають. Там, я так розумію, офіційно не можна купатися, там не обстежене дно.
Дані місця не визначені як офіційні для купання.
Тобто там краще не купатися.
Ні. Краще купатися в офіційному місці, яке визначене рішенням міської ради.
Ми знаємо, що від початку року вже були випадки загибелі на водоймах. Скільки взагалі таких від початку року, що стало причиною, чи відомо взагалі про причини, і чи є серед них, на жаль, діти?
Так, на жаль, з початку 2025 року, беручи також і зимовий період, загинуло 6 людей на воді. З них, на жаль, одна дитина. 15-річна дівчинка, яка стрибнула у воду в місті Біла Церква.
Це ось той випадок біля нашого центрального мосту, також в народі його називають Крістінка, якщо не помиляюся.
Так. Все вірно, так. Саме це той випадок.
А що там стало причиною? Тобто діти прийшли побавитися, попригати, і чому там взагалі відомо? Тому що нібито дівчинку знайшли в одязі, якщо я не помиляюся.
Так, в одязі, ну, обставини нам невідомо, даним фактом займається поліція, але в нас на обліку перебуває даний випадок поки що як загибла дитина на воді.
Угу. А взагалі, які основні причини загибелі на воді? Що стає причиною, чи відомо, найпопулярніше, грубо кажучи, так сказати?
Всі причини загибелі – це переважно порушення правил безпеки. Якщо ми беремо зимовий період, це недотримання безпеки рибалками, які досить часто полюбляють рибалити, не дотримуватися правил, не застосовувати прилади саморятування або виходити на тонку кригу, ризикуючи власним життям. Ну, в літній період, звичайно, це купання не в встановлених місцях, купання не в тверезому стані. Також порушення тих самих правил запливання на глибину і забуйки, якщо вони влаштовані. Ну і все решта, все, що ми рекомендуємо для того, аби запобігти нещасним випадкам.
Пані Богдана, а що ж робити, якщо людина все ж таки побачила, що хтось тоне? Тобто, яких правил варто дотримуватися, а чого взагалі не варто робити?
Обов'язково потрібно насамперед себе дисциплінувати, визначити власні сили і насамперед потрібно викликати рятувальників та медиків. Якщо людина впевнена, що вона може надати дану допомогу, потрібно підпливсти після того, як викликали екстрені служби, підпливсти до потопаючого зі сторони спини. Обов'язково, тому що людина, коли тоне, вона в паніці, вона може робити різні рухи, які можуть спричинити загрозу для того, хто рятує. Тому зі спини підпливаємо, намагаємося заспокоїти потопаючого, запевнити його, що ми хочемо надати йому допомогу і його врятувати. Якщо людина без свідомості, і краще робити це декільком людям, тоді ми перевертаємо його на спину і намагаємося його пливсти разом з ним до берега. Тоді вже прибудуть рятувальники і нададуть допомогу.
А взагалі ваша рекомендація: краще все-таки дочекатися рятувальників чи намагатися допомогти людині?
Якщо людина впевнена в своїх силах, що вона зможе це, так, можна це спробувати. Якщо ні, то краще дочекатись фахівців, які це зроблять професійно.
Давайте перейдемо до іншої теми, так званий зачепінг, який так активізувався. Ми бачимо в соцмережах, і поліція повідомляє, і ДСНС повідомляє про такі випадки. Чому все ж таки підлітки лізуть на ці поїзди і як же вберегти їх від цього?
Заради відео в соцмережах, які можуть набрати перегляди, діти йдуть на ризик, вони ризикують власним життям, залізають на вагони, на залізниці і, звичайно, не розуміють того, що це може коштувати життя. Адже якщо відбудеться ураження струмом і дитина впаде з висоти, на жаль, других шансів тут може і не бути у більшості. Тому хотілося б насамперед звернутися до батьків. Додатково, будь ласка, ви маєте провести бесіди з дітьми, розказати про те, яка небезпека може бути, які наслідки даних розваг. Також слідкуйте за інтересами своїх дітей. Якщо вони почали випадково дуже часто цікавитися транспортом або різними екстремальними відео, це може бути вже знаком до того, що звернути увагу потрібно більше. До підлітків окреме звернення. Задумайтеся, що ваші розваги можуть коштувати життя, і лайки, коментарі та перегляди цього не варті.
Також нині актуальна тема – це спалення сухостою, якесь таке вічне радянське захоплення. Чи дійсно далі масово палять траву, сміття? І як ви взагалі фіксуєте ці випадки? Можливо, якісь є ноу-хау?
Боремося максимально з паліями сухої рослинності, спрямовуємо дуже багато зусиль, аби таких випадків стало менше, але поки що, на жаль, статистика пожеж трав'яного настилу на відкритих територіях дуже велика. Нашими працівниками профілактичного блоку систематично здійснюються рейдові відпрацювання. Ми виїжджаємо в різні населені пункти нашого району. Якщо ми фіксуємо спалювання трав'яного настилу, сухих рослинних залишків, чи гілля, чи опалого листя на відкритій території, ми притягуємо порушника до адміністративної відповідальності.
Наразі дана відповідальність передбачена статтею 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка полягає у накладенні штрафу від 3060 гривень до 5120. Це на громадян.
А хто переважно взагалі займається цим спаленням сухостою? Я так розумію, ну, на жаль, я так розумію за статистикою, це люди похилого віку чи як?
Так. Зазвичай це люди похилого віку, які зазвичай звикли все життя спалювати, звикли таким чином утилізувати залишки чи післяжнивні, чи рослинні навесні. І дуже важко їм довести, що цього робити не варто, адже
А ось чому цього робити не варто? Давайте пояснимо, щоб розуміли все ж таки.
так. Чому не варто? Тому що насамперед це також забруднює навколишнє середовище. Ну і якщо погода сприятлива для розповсюдження пожежі, а це може бути вітряна і суха погода, пожежа набирає дуже великих масштабів і можуть бути матеріальні втрати. Вогонь може доходити до будинків, спалювати господарчі споруди, техніку, автомобілі. Тому ми застерігаємо, аби люди усвідомили, що цього робити не варто.
Взагалі використовувати якусь спеціальну техніку, аби подивитися, де саме горить, можливо, це якісь дрони, чи що це таке взагалі?
Так, працівники ДСНС застосовують дрони, аби виявити осередки горіння. І тоді вже ми бачимо локацію, прибуваємо на місце і з'ясовуємо обставини, чи це просто контрольоване спалювання сміття, наприклад, чи це вже випалювання сухої рослинності на відкритій території.
А взагалі, скільки пожеж сталося від початку року у Білоцерківському районі і які причини найчастіші?
У нас станом на сьогодні зафіксовано вже 1003 пожежі. Це дуже великий показник. На жаль, в цьому році значний зріст зафіксований. Ну, можливо, це пов'язано, що була рання весна і почали масово випалювати відкриті території, сухостій. Це значно підвищило дану статистику. Ну, найчастіше, звичайно, причини йдуть залежно від сезонної актуальності. Якщо ми беремо зимовий період, це переважно порушення правил пожежної безпеки під час використання опалювальних приладів, зокрема, це пічки, які люди нехтують безпекою, не чистять вчасно, не перевіряють, не обробляють тріщини, аби уникнути виникнення пожежі. Ну і, звичайно, власна необачність, недбалість, необережне поводження з вогнем також.
Також актуальна тема, нині такий, так сказати, сезон шашликів, люди виїжджають на природу і подекуди в ліси, хоча, якщо ви можете виправити мене, це, напевно, заборонено у Київській області ще й досі відвідувати ліси, чи як?
В залежності від місцевості, але ми рекомендуємо відвідувати ліси, але по стежкам, де ми бачимо, де ми ступаємо. Якщо ми не впевнені, то ми не ступаємо ногами.
А як взагалі ось правильно, якщо цей сезон шашликів, щоб він був вдалим, <laughs> це ж багаття, як його правильно розпалювати, якісь ваші певні рекомендації, і як правильно загасити вогонь після того, як вже відбувся цей відпочинок?
Ми рекомендуємо розводити багаття найкраще на місцях, де воно вже розводилось до цього, їх гарно видно такі місця. Також врахувати відстань від дерев, 4-6 метрів має бути витримана відстань, аби уникнути загоряння лісових масивів. Звичайно, не розводити багаття в відкритих місцевостях поблизу очерету чи іншої сухої рослинності. Ну і, звичайно, якщо обкопати дане місце, аби уникнути розповсюдження випаду жарини, що також може спровокувати виникнення пожежі. Ну і наостанок, якщо ми залишаємо місце для відпочинку, обов'язково загасити водою або засипати піском. Ну і упевнитися в тому, що багаття загашене.
І наостанок ваші рекомендації білоцерківцям, мешканцям нашого району, як же ж провести ось цей літній відпочинок, аби він був безпечним?
Основні рекомендації, аби він був безпечним, <laughs> даний відпочинок цього літа, це дотримання основних елементарних правил. Пам'ятайте, що ваша відповідальність рятує ваше життя. Проведіть, батьки, додаткову бесіду зі своїми дітьми. Слідкуйте за тим, де вони знаходяться. Ну і вдалого всім відпочинку.
Пані Богдано, дякую, що завітали сьогодні до нашої студії і розповіли про те, що дійсно важливо.
Дуже дякую вам, до побачення.
Отже, трохи правил і вже не так страшно йти до води чи палити багаття. Головне, не забувайте, безпека не псує відпочинок, а його рятує. Бережіть себе і нехай це літо залишиться тільки з приємними спогадами. З вами був Ярослав Гопаца і вся еспресівська команда.